Доброї ночі всім, хто включився в наш канал. Мене звуть Ірина, мій канал називається «Життя, як воно є». Я розказую про своє життя, про своє бачення, про своє враження, про, про своє відчуття, про свій світогляд. Вперше я говорю вживу. Це тому, що я вже підготувалася до сну. Це моя звичайна ось така форма, такий настрій. І сьогодні мені прийшло на думку створити таку рубрику «Історії на ніч» або «Нічні історії», як хочете, так і називайте. Бо ж сама я люблю читати, слухати історії на ніч, дивитися фільми, в основному детективні, але такі психологічні, спокійні, скажімо так. І от е, сьогодні теж ви почуєте історію про темряву. От ви коли-небудь задумувалися в своєму житті, що е, приховує в собі темрява? Що там ховається за нею? Що ви відчуваєте, коли ви в темряві? У вас є певні відчуття, певні думки, певні реакції, в кожного вони свої. Правда? І от е, сьогодні історія буде про темряву. Так, це я вже, мабуть, повторююсь. Ну, нічого. Е, але м, історія із життя, але, ну, нереальна. Життєва, вірніше, але нереальна. Це мій кіт. Це мій кіт, якщо ви чуєте звуки. <laughs> Теж готується до сну. Так от, вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько.
Тож перша історія про темряву.
Нічне місто. Ти повертаєшся додому пізно, коли вулиці вже майже спорожніли. Ліхтарі кидають довгі тіні на мокрий асфальт, і лише відлуння власних кроків супроводжує тебе. Перетинаючи міст, ти помічаєш силует. Він стоїть біля перил, нерухомий, ніби чогось чекає. У світлі ліхтаря видно лише тінь. Ти прискорюєш ходу, але повз помічаєш обличчя, в нього немає. Ти віддаляєшся, серце б'ється швидше, озираєшся, нікого. Порожнє місце біля перил. Але коли ти робиш ще кілька кроків, то чуєш за спиною шепіт. Я теж бачив тебе там. Ти озираєшся, швидше йдеш, але серце б'ється іще швидше. Кроки стихають, і на мить ти думаєш, що тобі почулося. І ось вже майже біля виходу з мосту чуєш голос, але цього разу він прямо за спиною. Ти теж знаєш, що я там був. Чи не так? Ти обертаєшся, але перед тобою тільки темрява, лиш тінь і тиша. Та сама тиша, що лунала у твоєму вусі, коли ти проходив мостом. Та чи була це тінь, чи щось інше? Що, якщо ми не одні на своїх дорогах, і якщо тіні можуть нас бачити, то чи бачимо їх ми?